першого листопада пройшла онлайн-презентація проєкту Статуту Бердичівської міської територіальної громади, на початку якої міський голова привітав експертів проєкту Ради Європи в Україні Максима Лацибу та Максима Лукінюка.
дев'яносто вісім сторінок, де вкладено не одна година і далеко не один день праці. Я вам щиро дякую. Що стосується особливості нашого статуту від інших, я впевнений, що це, мабуть, враховуючи, скільки люди вклали часу, це, мабуть, найкращий статут в Україні, який у нас є. І я в це дійсно вірю.
Аби брати участь у проєктах Ради Європи, зазначив секретар міської ради, слід мати один з основних актів місцевого самоврядування – це статут. До робочої групи з написання базового проєкту увійшли, окрім представлених кураторів, депутати міської ради, працівники виконкому, громадськість.
І дійсно хочеться подякувати нашим кураторам, оскільки робоча група засідала не один раз, це було вісім робочих зустрічей, і кожна зустріч проходила не одну годину, навіть не дві. Були дискусії, важкі дискусії по багатьом питанням, але ми змогли, нам вдалося приготувати такий проект статуту для того, щоб громада в подальшому могла його так само розглянути, внести свої пропозиції, внести свої зауваження.
Наш документ стане прикладом для майбутнього, для наслідування в інших громадах. Тому що так, як попрацювали над ним ми, я думаю, не попрацював над ним ніхто.
По той бік екрану експерти проєкту Ради Європи презентували документ, пройшовшись по основних його розділах. Отже, статут – то одинадцять розділів плюс заключні положення, шість положень з громадської участі, загалом дев'яносто вісім сторінок.
І я радий, що у нас є хороший проект статуту, він справді хороший, можливо, і справді, дай Бог, якщо в цьому році ухвалимо, буде найкращий, бо він дуже уважно вичитаний і досить широкий.
Наступні кілька тижнів триватиме громадське обговорення проєкту. Кожен зможе надати власні пропозиції. Остаточно затвердити статут Бердичівської міської територіальної громади, врахувавши зауваження громадськості, мають зрештою депутати міської ради під час сесії. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.